Якщо ви вперше в Щецині, швидше за все, вас приведуть саме сюди. Це Wały Chrobrego, головна визитівка міста. Wały Chrobrego – це оглядова тераса над Одрою, одне з найвідоміших місць у Щецині і перша точка, куди приходять туристи. Сьогодні ми вирушаємо на прогулянку по валах Chrobrego в Щецині, одному з найбільших і найвідоміших місць міста. Нашу подорож починаємо від ресторанчика «Колорадо» і Уженду Воєводського, який ви зараз бачите. Уженд Воєвудський – це приблизно як обласна адміністрація в Україні. Тут розміщується влада Західнопоморського воєводства, яка вирішує питання регіонального управління і розвитку. Будівля Уженду Воєвудського є однією з найвиразніших будівель на валах Chrobrego. Вона зведена на початку двадцятого століття і сьогодні вражає своєю монументальністю та елегантністю. Будівля складається з кількох крил, двох внутрішніх двориків і двох веж, які надають їй характерний силует. Північна вежа має висоту близько сімдесяти п'яти метрів, а південна – вісімдесят шість метрів. Фасади оздоблені у стилі неоренесансу, а з терас перед будівлею відкривається одна з найкращих панорам на Одру та порт Щецина. Перед головним фасадом Національного музею розташований широкий і просторий оглядовий майданчик – серце легендарних валів Chrobrego. Це одна з найвідоміших панорамних точок міста. Звідси відкривається вражаючий вид на річку Одру, порт і острови по інший бік річки. Саме тому ця тераса стала улюбленим місцем для прогулянок і фотографій, як серед туристів, так і серед мешканців міста. По обидва боки тераси можна побачити симетричні ворота та мощені вулиці, що підкреслюють її урочистий характер. У центральній частині майданчика розташована символічна скульптура «Геркулес, що бореться з кентавром», встановлена у тисяча дев'ятсот шістнадцятому році.
Оглядовий майданчик піднімається майже на двадцять метрів над берегом Одри і простягається більш ніж на п'ятсот метрів уздовж набережної. Він є частиною великого комплексу терас, сходів та відкритих просторів, які органічно поєднують архітектуру з природним рельєфом місцевості. Нижче, на рівні нижніх терас, знаходиться велика фонтанна композиція з фігурами історичних персонажів і декоративними елементами. Поруч височіють дві колони у стилі морських маяків, нагадування про давню морську традицію Щецина. Навпроти тераси – Національний музей Щецина, ще одна перлина валів Chrobrego. Монументальна будівля початку двадцятого століття з характерним куполом є одним із символів міста. Сьогодні музей знайомить відвідувачів з історією Помор'я, морською спадщиною та мистецтвом регіону, поєднуючи культуру, історію і вражаючу архітектуру в одному просторі. Після тераси Національного музею ми підходимо до Морської академії в Щецині, одного з провідних навчальних закладів Польщі у сфері морської справи та судноплавства. Академія складається з двох з'єднаних між собою будівель і вже багато років готує майбутніх капітанів, суднових інженерів та фахівців морського транспорту. Головний корпус академії вирізняється своєю архітектурою. Він гармонійно поєднує сучасний стиль із історичною забудовою набережних Щецина. Від академії відкривається чудова панорама на порт і річку Одру. Пройшовши повз ресторан «Колумбус», ми поступово виходимо до набережної, де й завершується наша прогулянка. І хоча наша екскурсія добігає кінця, красу Щецина хочеться споглядати ще довго, з набережної, з терас валів Chrobrego і просто прогулюючись його історичними вулицями.